Зараз я вам скажу те, що може врятувати ваше здоров'я. Знаєте, я помічаю таку дивну закономірність: у людей, у яких немає грошей на БАДи, на вітаміни, є кошти на все інше. На цигарки, на каву, на тортики, на четверту кофтину по знижці. Є, треба ж чимось себе порадувати, правда ж, дівчата? А ось коли мова заходить саме про підтримку здоров'я, відразу починаються проблеми. БАДи, та ви що? Це ж дуже дорого. Запам'ятайте одне: хороші БАДи – це недорого. Дорого, коли вам ставлять діагнози, дорого, коли ви ковтаєте жменями таблетки і бігаєте між лікарями. Це дорого не тільки по грошам, але й по часу, по нервах і по життю дуже дорого. Організм не жде, у нього немає відстрочки, і в якийсь момент він просто тихо зламається. Ваш організм не ламається від віку. Ні, це не старість, це дефіцити. Це роки без вітамінів, без амінокислот, без підтримки клітин, без якісної води. Це бутерброди, фастфуди, кока-кола і так далі. Це роки без турботи про своє здоров'я. Не обманюйте себе, імунітет не вічний. Якщо не підтримувати його зараз, він просто не зможе вас захистити, коли це буде потрібно. І тоді організм просто здасться, без скандалів, тихо і потихеньку. І справа не в грошах, це питання пріоритетів. Просто ще не зрозуміли, що здоров'я – це найбільша цінність у нашому житті. Коли ви зрозумієте, ресурси відразу знайдуться. Бо БАДи – це недорого. Дорого – це лікарняне ліжко, роки черга до лікарів і втрачені можливості. Можливо, настав час платити не за хвороби, а за своє здоров'я.